Привіт, друзі! Як правильно перекласти фразу "В мене є машина"? I have a car або I've got a car. Насправді, обидва ці варіанти перекладу є граматично правильними. І я впевнений, що ви не раз чули обидва ці варіанти. Тож, в даному випадку have та have got є прямими синонімами. І можна легко замінити have на have got і навпаки. Але це не завжди можливо. Тож давайте розберемось з цим питанням. Давайте подивимось, що таке have і що таке have got. Давайте одразу перейдемо до прикладу. Це наш приклад I have a car та I've got a car. Як бачите, і те, і те перекладається як "в мене є машина", тобто жодної різниці в перекладі. Тобто have та have got перекладається як мати. Але ми будемо використовувати have, якщо нам потрібен формальний стиль мови, have got, коли ми можемо дозволити собі неформальний стиль. Іншими словами, якщо ви розмовляєте зі своїми друзями, то можете легко казати have got. Але якщо ваша розмова, наприклад, з керівництвом, то я рекомендую все ж таки використовувати have. Те ж саме стосується і письмової та розмовної форми. Коли ви пишете щось, краще використовуйте have. Коли ви розмовляєте, можете легко використовувати have got. Тим паче подивіться на наш приклад. I've got a car. Я не випадково навів саме скорочений варіант I've got, тому що саме скорочений варіант частіше за все використовується в розмовній англійській. Дуже рідко кажуть I have got a car. Частіше за все саме I've got a car. Ну і третя відмінність – це американська та британська англійська. Have більш тяжіє до американської англійської, have got до британської. Але це класичне визначення. Я навів його тут, тому що багато де це зустрічається. Але насправді я вважаю, що цей останній пункт можна, в принципі, прибрати. Якщо ви часто дивитесь фільми, серіали або подкасти англійською мовою, то я впевнений, що ви чуєте навіть від американців дуже часто I've got, she's got, they've got і так далі.
Тобто сказати, що have got – це чисто британська англійська, я б так не сказав. Тобто на останній пункт можете дуже пильно не дивитись. Це те, що стосується використання have та have got. І це дійсно є прямими синонімами. Але є ситуації, коли have got просто неможливо використати. Давайте на них подивимось. Перш за все, це стосується сталих виразів. Наприклад, є вираз He has breakfast. Він снідає. Тобто ми знаємо, що have breakfast – це снідати. І в цьому сталому виразі have не перекладається як мати. Це просто частина дієслова. Have breakfast – снідати. Тобто ми не можемо сказати, що he's got breakfast. Тому що це буде вже перекладатись як він має сніданок, а не снідає. Тобто, як бачите, змінюється сам зміст, сам смисл виразу, і тому have got в даному випадку не може замінити have. Ще один приклад: we have a rest. Ми відпочиваємо. Те ж саме we've got a rest ми сказати не можемо, тому що це сталий вираз. Значення зміниться. І останнє I have a shower. Я приймаю душ. Якщо я скажу I've got a shower, це буде означати не я приймаю душ, а я маю душ, тобто в мене є душ. Як розумієте, в даному випадку have got не може замінити have повноцінно. Це, звичайно, не всі сталі вирази, їх багато, просто це для прикладу, щоб ви розуміли. Ще один момент. Have got не може використовуватись в минулому і майбутньому часі. Тобто, запам'ятайте, have got можна використовувати лише в теперішньому часі. І давайте подивимось на прикладі. She had a splitting headache yesterday. В неї розколювалась голова вчора. Тобто вона мала сильний головний біль вчора. Як бачимо, минулий час. Замість have ставимо had. І якщо ми спробуємо сюди підставити have got, то, в принципі, логічно було б сказати так. She had got a splitting headache yesterday.
Але так казати не можна. Це просто приклад, як могло би бути, але насправді так бути не може. Have got не використовується в минулому часі, запам'ятайте. І ще один приклад з майбутнього часу. I will have some time for myself tomorrow. В мене буде якийсь час на себе завтра. Ми не можемо сказати I will have got some time for myself tomorrow. Will have got – це структура неможлива. Have got в майбутньому не використовується. І давайте подивимось, як в теперішньому часі have та have got використовуються в заперечних реченнях та запитаннях. Наприклад, I don't have any doubts. В мене немає жодних сумнівів. Давайте скажемо те ж саме речення, використовуючи have got. І в нас получиться I haven't got any doubts. Обидва ці речення є граматично правильними. Зверніть увагу, коли ми використовуємо have, то в запереченні в нас з'являється допоміжне дієслово do. І ми кажемо I don't. Коли ми використовуємо have got, цього дієслова do немає. Ми заперечення додаємо одразу до have і кажемо I haven't got any doubts. Така особливість. Те ж саме і з запитанням. Do you have any questions? У вас є якісь запитання? Скажемо це з have got і отримаємо Have you got any questions? Як бачите, з запитанням те ж саме, що і з запереченням. Якщо використовуємо have, маємо допоміжне дієслово do. Коли використовуємо have got, цього дієслова немає. Зразу кажемо Have you got any questions? От і все, що стосується цього питання, друзі. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!